Мої топ три усвідомлення після гри ЛІЛА. Всім привіт! Мене звати Дар'я, і я провідник гри ЛІЛА. А також е- я звичайна людина, яка також грає в трансформаційні ігри, проходить різні практики і в загальному йде в розвиток себе. І моє перше усвідомлення після цієї гри: ніхто тебе не зможе і підвищити, і принизити водночас, як ти сама. Весь мій шлях протягом півроку, хто на мене підписаний, той знає, який я шлях проходжу. Не в усіх деталях, але я поступово буду розповідати це все. Я дуже сильно себе принижувала, я прям дуже сильно включала цього внутрішнього критика. І перше усвідомлення – це те, що не треба прибирати цього внутрішнього критика, а треба подружитись зі своїм внутрішнім критиком і водночас тим завести собі ще одну таку подружку чи друга, який навпаки вас буде підтримувати у ваші складні моменти і говорити, який ти умнічка, що в тебе все вийде, що в тебе буде все прекрасно, все чудово. Друге усвідомлення. Я півроку не могла прийняти те, що в мене все руйнується. І я постійно начебто дивилася назад. Я знала, для чого це мені треба, я знала, для чого я це роблю, я знала, що мені, наприклад, уже тут ну, не подобається, я тут не хочу бути. Але водночас тим я застрягла і дивлюсь постійно ось туди, начебто там все зруйновано, і я не дивлюсь, що зараз будується і що я можу побудувати через рік, два, п'ять років. І ось це найбільше усвідомлення, що мені треба дивитися навіть не туди, кудись, а треба дивитися під ноги, які дії я вже зараз можу зробити. І третє усвідомлення – це те, що кожна людина, кожна людина проходить одні й ті, ті самі етапи в розставанні, в звільненні, в втраті сенсів, в кризах своїх. І ми всі люди, ми всі люди, тому що у мене таке от є ж відчуття іноді до людини однієї, ти така возвишаєш її, ти починаєш себе порівнювати, я дуже сильно себе порівнюю, дуже багато з ким. У мене раніше ніколи такого не було, а зараз воно прям дуже сильно. Я порівнюю з усіма, мені здається, що я всюди якась гірша, що в мене все, все не виходить і так далі. Ні, всі люди однакові, у всіх свій шлях. І найважливіше, це вже буде четверте усвідомлення, нехай буде чотири, це те, що що б ви не показали, що б ви не транслювали в соцмережі, що б ви не говорили, кожна людина протрактує це для себе, як захоче. Мені здається, що я транслюю дуже позитивний контент. Хто, комусь здається, що я постійно тут плачу, комусь здається, що я постійно е, якась там зла, е, не знаю, комусь здається, що постійно така духовна, комусь здається навпаки і так далі. Тобто, скільки людей, скільки й думок, але ви повинні транслювати те, що вам хочеться, і доносити той сенс, який ви відчуваєте. Тому що я в якийсь момент Втратила ось це відчуття, що я транслюю те, що я хочу. А, і було постійне відчуття, а що хто подумає, а що хто скаже, а як відреагують і так далі. Хоча я можу донести, що сьогодні така прекрасна погода, пішов дощик, і я така щаслива, хтось подумає, що фу, який дощ ужасний, і вона ще це показує в соцсетях, зачем вообще це надо, це ж скучно. Ну, це я зараз такий примітивний приклад провела, але взагалі так і є. Тому я вчусь доносити ту інформацію, яку я хочу зараз донести. Ось це я вам сьогодні хотіла донести. І я також провідник, тому рада вас запрошую в свою гру ЛІЛА, тому що я проходжу це як практик, не тільки теоретик, а як і практик на своєму досвіді. І запрошую вас також. І також свого провідника залишу в коментарях, можливо, комусь також цікаво зіграти із цією людиною, тому що це була просто неймовірна гра. Я вас обіймаю.